Навіщо, дядя Путін, батьків нас вбиваєш? За що нашу країну ти кров'ю поливаєш? За що наші домівки свиня підносить голі? За що наша мама всі випаки не моле? Чого тебе замало, чого не вистачає? Що каже солосіячою, ситру читає. Злякайся, що без тебе ми станем каша жити, і ось чому ти кажеш, за що нас поступити. Але тобі не дасться зламати нашу долю, бо калінчик дядя не бачить долю. Батьки мене сказали, що правда переможе. Бо я Україна, бо Україна Боже.
Лисичка та журавель. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. З того часу і почали приятелювати. Якось лисичка каже до журавля: приходь до мене в гості. А лисичка наварила каші з молоком і розмазала по тарілці і каже до журавля: пригощайся, лебедику, пригощайся, журавлику. А журавель стукав, стукав по тарілці, та нічого. А лисичка лись та лись і з'їла страву. Журавель подякував лисичці і пішов. Якось журавель каже до лисички: приходь до мене в гості. Говорив, смачної то страви. Вкинув в глечик з вузькою шийкою. А лисичка і туди, і сюди, та нічого, а журавель все в глечик і в глечик. Лисичка пішла розлюченою, забувши подякувати. З того часу лисичка більше не приятелює з журавлями. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.